Ми завжди думаємо і вибираємо, яким методом в цьому році посадимо певний вид овочів чи фруктів. І ось в мене така дилема стала з помідорами. Цей рік я пробую садити помідори зовсім іншим способом, про який я сьогодні покажу вам у відео. Тому що кожного року маємо щось нове пробувати, якийсь із методів <laughs> має вийти. В тому році я садила, теж був непоганий спосіб, яким я вже сажу кілька років. В цьому році трішечки іншим способом. Красота. Ось така яблунька. Це взагалі таку красу придумав Бог. Нічого лишнього. І що радує, що не маю алергії на цвіт яблуні. Ну подивіться, ну це ж витвір мистецтва. Вітаю! Сьогодні субота, я все вагалася. Я думала помідори садити у понеділок. Я все думала, думала, що мені з ними робити. Їх десь все-таки приморозило. Тому що ось десь там той край. Бачите, от туди все, десь все-таки ось зачепив мороз. Здається, я й накривала, тому що від сонця були сховані, але ну це таке. Садила ще й гірші. Садила я ще й гірші, були дуже переросляні, витягнуті, такі страшненькі. Але мені здається, їх потрібно садити, бо завтра ще неділя, чогось, щось, бачите, якісь такі вони підсихають. Ну, головне центр от вже живий. Ну, тому вже вечір, вже не так сонечко пече. Будемо садити помідори, значить. Тут у мене місце відведене для помідорів, і в тому році ви могли бачити, як я сажу. Я роблю лунки, заправляю перегноєм, попілом, водичку заливаю і тоді сажаю. Цей рік я трошечки посаджу по-іначому. Це якби ідея не моя, цю ідею я побачила в інтернеті. І захотілося мені посадити цим способом. Ну так, довго говорити не буду, буду показувати. Так, для цього заступ і вперед.
Так, викопала дві таких траншейки. Це буде ось такі помідори, більш я, мабуть, садити їх не буду. Тепер я їх трішечки ось так порівняю, щоб було більш. Тепер заступом я буду робити луночки. Ось такі. Ось такі луночки, де буде помідор. Отакі луночки. Зараз я пороблю луночки і заправлю туди попілом перегноєм. І тоді відсортую помідори, тому що там у мене є високі, є низькі. Я їх повідбираю деякі і посажу. І оце по помідорах, скоріше за все, буде досить, тому що нема в мене сил в цьому році з ними гратись багато. Кожну луночку десь отак, по такій жменці, ось десь так перегною. Також потрішки яєчної шкорлупи. І посіваю. Сію попілом. Ось так заодно пересіваю. Ось так припудрюю повністю весь рядок попілом. Це така сіточка, колись чоловік мотиль ловив на рибу, мив на ставках, а я собі її пересівати ґрунт да попіл сіять. Далі кожну луночку отак добренько треба перемішати. Перегній, земля, все добренько, щоб був такий коктейльчик.
Так, я <laughs> з писулькою. Так як вони в мене по списку йдуть, так я їх і буду зараз висаджувати по два штучки різних. Так, ось так. Луночку. Помідорчик, так як сонечко у нас туди. Будемо. Так, коренева хорошенька. Сонечко туди, значить, сюди ми ложимо. Ці сухі я відриваю. Все, і пригортаємо. Так, ще один буде. Все.
Там черв'як торчить.
Хай терчить.
Чи то корінь?
Так. Знову ж таки, сюди. Цей листочок забираємо і пригортаємо. І таким способом буду висаджувати всі томати. Всі не висаджу, звичайно. Можливо, прийдеться, не знаю, зараз досаджу, можливо, ще вже в понеділок, сьогодні я тільки ці висаджу, до кінця радки зробити. Поки що буду висаджувати це, що зробила лунки. Все, всі висадила, поки по два помідора кожного сорту, комарі не дають. Можливо, ще буду десь досаджувати, можливо, на цьому буде все. Поки що поливаємо ось так в рядок. Добре, добре проливаємо. Вода ставочка, вода прогріта. І так знову ставочок. Разом із ставочок вичерпається, бо треба там міняти воду. Може, в понеділок, можливо, цим і займаємося, замінимо воду.
Наразі ось так буде знаходитись розсада до певного часу, поки вона не прийметься, не почне трішечки підростати. Як вона підніметься, підросте на сантиметрів 10-15, а якщо вона прийметься, вона це швидко буде, тоді ось цей радочок, він поступово буде загортатися і буде підгортатися помідор. Це буде сприяти для створення міцної і сильної кореневої системи. Ось таким методом я саджу помідори. Трошки мого, трошки позичила, піддивилася, якби, але всі ми учимось, всі ми щось в когось беремо. Ні в якому разі я не вчу нікого, просто показую, як це роблю я. А ваша справа робити так, як робите ви, як подобається вам. Ось такий сьогодні помідорчики. Усім гарних врожаїв. <laughs> Мотька допомагає. Все, будемо спостерігати, як будуть жити і розвиватись наші помідорчики.
Воно через 3 неділі цибуля виросла.
Цибуля виросла вже, да, Матвій каже. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, пальчики догори. В тому случаї, в тому випадку, вірніше, якщо вам відео сподобалось. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, будемо разом спостерігати за розвитком наших томатів.